Hello, everybody! Вечір. Їду після роботи у лісі. І качу, качу, куди хочу, да? Да, кайфую неймовірно в цьому лісі, в цій дорозі. Дивіться, вже почалася осінь, а цей ліс, він каже, що ні, ще літо. Е, Осінь ще рано нас брати. Але погодка сьогодні. Тепло, немає вітру, тиша кругом. О, оце що не є? Це є кайф вирватися з міста вечором і поїхати в такій, по такій дорозі, коли сонце заходить у лісі, коли ти їдеш і вокруг тебе ліс і гори, ліс і гори. І така гарна лісова дорога, яка йде вниз. Да, вниз, тому що я їхав уже годину вверх. Ха-ха.